Воїни Української повстанської армії під керівництвом Гордія Вротковського дали переможний бій німецько-фашистським окупантам. Відзначу, що в ті часи на тому місці було поле. Воно було десь приблизно тако пару кілометрів туди вглиб лісу. Нині там густа лісиста місцевість, але назва урочища Паліївка в пам'яті старожилів збереглася й досі. З метою гідного вшанування подвигу українських бійців за незалежність нині тут тривають роботи із встановлення та облаштування козацького хреста. Аби пам'ять про цю славетну сторінку української боротьби за волю та незалежність рідної землі жила вічно. Впевнений, що встановлення цього пам'ятного знаку підкреслить важливість українського повстанського руху, встановлення сучасної вільної та незалежної України, зацікавить молодь громаді у вивченні історії УПА та допоможе подолати нав'язливий радянсько-російський стереотип про бандерівців, гітлерівських прислужників. Відзначу, ідея встановлення козацького хреста – це спільна ініціатива міського голови Олександра Сітайла та представників місцевого осередку громадської організації «Просвіта». З нагоди 80-ї річниці переможного бою сотні українських повстанців Гордієнка з німецькими окупантами. Хочу згадати сьогодні і про наших місцевих підприємців, котрі підтримали ідею встановлення козацького хреста та активно допомагають у втіленні цієї ініціативи. Це Віктор Костерев та Борис Котлярський. Від імені усіх жителів Устинівського старостинського округу хочу подякувати всім причетним до встановлення пам'ятного знаку, а також всім присутнім гостям, які приїхали віддати шану українським борцям за волю та свободу. Слава захисникам і захисницям України! Слава Україні! Слава українським героям!
Боротьба за вшанування українських героїв, за відновлення історичної пам'яті нашого народу. Це продовження заходу, який відбувся в базарі. Тут ми вшановуємо наших героїв, які роками поплюжили російсько-більшовицькі окупанти. І сьогодні ми їм показуємо, що ми боролися з нацизмом. Ми не були поплічниками, наші воїни не були поплічниками гітлерівців. Ми вели самостійну боротьбу. Хто в це не вірить, хай почитає історію України, хай почитає історію Степана Бандери, Ярослава Стецька, які оголосили 30 червня 41-го року незалежну українську державу.
Хай почитають і поцікавляться подвигом героїв другого зимового походу, яких ми сьогодні вшанували. Гордій Вротновський, його псевдо Гордієнко, народився на Хмельниччині. Батько його був, ну, вже після народження сина, батько був полковником війська Української Народної Республіки. Він виховав гідного сина. В 43-му році навесні Гордій організовував сотню УПА і влітку вирушив на терени Житомирщини із села Користь. Ну, хто їздив трасою, подорожував Київ-Чоп, то це десь там майже біля Рівного це село, якраз на трасі, всі його знають. Село Користь. Значить, вони пройшли з боями, з фашистами, вірніше, з нацистами, вибачте, до Житомира, до Бердичівського району, потім Андрушівський район, повернулись до Коростишева. Біля всі бої, де вони вели з німцями, були переможними, скрізь вони здобували трофеї. Тому що не було, вони вирушали в похід, не, можна сказати, практично не озброєні, не обмундировані. І 26 липня 43-го року, ну, за кілька днів до бою тут, біля села Вишевичі, вони мали бій із совєтськими партизанами, де вони здобули цілу підводу одягу. І 28-го німці знали, німці відслідковували це все, 28 листопаду, ой, вибачте, 28 липня. Є інші, зразу хочу скептиків вгамувати, є дані 26-го, але 28 липня такий історик, як Ігор Бігун, мені подобається його аналіз історичних подій. Почитайте, поцікавтеся. Нема, зверніться до мене, дам. Сказав, що це було 28-го, і це дуже добре збігається з Днем Державності України, ну і з Днем Володимира 28 липня. Бій відбувся там, як казали. Переможним він виявився з кількох причин. Перша причина – німці, це була школа жандармерії із фольксдойчів в основному. Були, ну, не навчені, пішли відкритою місцевістю. Друга причина, третя причина, що наші були замасковані десь там збоку на В лісі, чуть на краю ліса, і була неочікуваність. Десь за метрів 40-50 наші почали їх бити. В результаті біля сотні німців загинуло, велика трофейна здобич. Потім пішли знову ж рейди, рейди, рейди з іншими об'єднаннями сотнями, зокрема сотнею Верещака. Ну і в результаті ми маємо сьогодні, ми маємо шану. Я дуже радий, що голова міський підтримав, до речі, міський голова уродженець села Устинівка, підтримав ініціативу. Я дякую всім, хто долучився до цього. Я вірю в те, що наступні рази ми будемо тут збиратися в день бою, і нас буде значно більше. Я вірю в те, що Бог дасть нам силу, і тут буде краще упорядковано, буде тут серйозніше і краще, але і так дуже гарний пам'ятний знак. Тому я дякую всім, хто прийшов і приїхав шанувати пам'ять наших героїв. Слава Україні!
Перемоги над клятими окупантами вже не за горами. Бо якраз заради цього ризикували своїм життям, заради цього перемагали вояки Української повстанської армії. Слава українським воякам! Слава Україні!
Шановне товариство, історія України складається із безлічі дрібних, на перший погляд, але знакових подій. І ці події, вони відбувалися 300 років назад, 400 років назад, 100 років назад чи 102, як у базарі. От, роками і віками український народ вів непримириму боротьбу за волю і незалежність. Віками і роками нам присвоювали всякі які епітети, типу того, що ви там мазепинці, потім петлюрівці, потім бандерівці. Тепер чого тільки вже не почуєш із уст, скажімо так, московської пропаганди. Але і сьогодні знову відбулося 67 бойових зіткнень, про які тут їх не чути і не видно, але це були бойові зіткнення на кшталт того, яке відбулося у 1943 році на цьому перехресті. І кожного дня наші бійці виходять на перехрестя всіх доріг і на цих перехрестях відстоюють свободу і незалежність країни. І кожного дня кожен із вас вносить свій вклад у завтрашню перемогу, тому що Збройні сили України, героїчний український солдат, він, безумовно, не може ні воювати, ні перемагати, не маючи глибинної підтримки українського народу. Історичну пам'ять викорчовували різними методами. Я коли вчився в школі, був молодий і красивий, деякі тут із вас.
Ми вчили історію СРСР, і було трошки маленької історії України. В історії України ну, був колгоспний лад, ну, але не було тих речей, які ну, були насправді у історії України. Але були живі люди, які передавали нам ті відомості про ті події, які відбувалися колись. Ну, моїй бабці трапилося так, що вона бачила живого Махна, то вона мені розповідала про того Махна. Моїй бабці довелося жити, і, мабуть, багатьом вашим рідним довелося жити тоді, коли їздили чорні воронки, і коли люди боялися сказати зайвий раз «здрасті». Ну, була ця історія, і живі люди передавали ці всі ті речі, про які не писалося в книжках. Ті речі, які на сьогоднішній день відкриваються із державних чи державних і галузевих архівів, ті речі, які добуваються на сьогоднішній день при польових пошукових роботах, при ексгумаціях і мало де іще. От, все менше стає живих носіїв всіх тих подій, але все більше стає нових відкрить і нових знань того, що відбувалося багато років тому. І за результатами всіх цих речей з'являються і матеріальні пам'ятки, і нагадування того, що відбувалося, що привело до нашу країну до сьогоднішнього дня. Кажуть, що незалежність Україні досталася з миру по нитки. Ні, не по нитці досталася вона. Мільйони людей були закатовані у таборах, перетерті в ту лагерну пиль, поклали своє життя в боях із всякими різними загарбниками, для того, щоб українська нація збереглася і по сьогоднішній день. Україна дуже багата країна, наша земля багата, наші ліси багаті. От. Природа дуже гарна, але сама велика цінність – це наші люди. Ті люди, які на полі бою зараз сьогодні відстоюють свободу і незалежність. Ті люди, які своїм трудом волонтерствують на шляхах, везуть гуманітарну всяку іншу допомогу військам. От, ті, хто своєю працею дороги ремонтують, тому що по тим дорогам мусять їхати боєприпаси, зброя, мусять їхати поповнення для наших військ і таке інше. І завдяки тим всім небайдужим людям ми і до сьогоднішнього дня тримаємося і далі будемо триматися. У нас іншого шляху немає. Або ми перемагаємо, або, я вже казав сьогодні, да, що Голда Меїр колись сказала, видатна киянка, да, чи прем'єр-міністр Ізраїлю київського походження, колись сказала, що вони хочуть нашої смерті, а ми хочемо жити. У нас невелике поле для компромісів. Цього компромісу у нас теж немає. От і цього компромісу ми І не шукаємо. І не будемо шукати, і ми все рівно переможемо. Переможемо завдяки тому, що в нас є ті люди, які кожного дня роблять свою справу і навіть трошки більше. От. Я маю честь сьогодні оголосити, ну, що може спілка офіцерів сказати. Спілка офіцерів воює. На 40% членів спілки сьогодні воюють під Ореховом, під Лиманом, під Бахмутом і де там іще Куп'янськом. От. Що я можу ще добро, гарно сказати від імені спілки, крім слів великої подяки тим, хто підняв цю історичну пам'ять саме на цьому перехресті і зробив оцю матеріальну пам'ятку, яка, я вірю в те, що буде стояти довго і нагадувати всім, що український народ готовий до боротьби і до перемоги. Я маю честь вручити грамоту від спілки офіцерів України Кириченку Валентину Васильовичу.
І це знак, який показує тяглість нашої історії, тяглість боротьби за незалежність України. Наш народ має дуже давню тисячолітню історію боротьби за незалежність. Українська держава, вона існувала в різних формах, в різних назвах. І ця боротьба була вона постійною. Була постійна ця тяглість цієї боротьби. Навіть сьогодні пан Євген тільки що сказав, що ми приїхали з базару, вшанування 102-га річниця листопадевого чину, останнього бою армії Української Народної Республіки. І тут зразу Українська повстанська армія. Це постійна боротьба українців за свою державу. В кінці 80-х, на початку 90-х років вона продовжилася. В цей час якраз з тюрем концтаборів російських вернулися наші політв'язні. Степан Хмара, В'ячеслав Чорновіл, Дмитро Мазур, Сергій Бабич, це наші житомиряни, Василь Овсієнко, інший величезний список. Імперія змусила була їх відпустити, тому що змінився час, імперія почала програвати в економічному, військовому стані, в економічному і військовому вимірах почала програвати, і почався той період, який називається перебудова, гласність, дали людям можливість щось говорити і змушені були відпустити політв'язнів. Ці люди вернулися, і вони продовжили свою боротьбу тут вже. Своїм прикладом, своїми полум'яними промовами вони запалювали людей на новий етап цієї боротьби, який почався в кінці 80-х, це створення руху Української гельсінської спілки. Великі події, які цьому передували, і вони закінчилися тим, що відбулися нові вибори в Верховну Раду вже України, ще Українська ССР, але вже в інших умовах, в умовах якоїсь демократії, тоді прийшли якісь люди інші. І цим людям вдалося в неймовірних умовах продовження цієї боротьби вдалося проголосити незалежність України. І от сьогодні ми боронимо її. Наші хлопці й дівчата, кращі із нас, стоять і борються знову проти російського окупанта. Продовжується ця боротьба, але в нас сьогодні вже є своя держава, і ми вистоїмо. Слава Україні!
Слава Україні! Я вже говорила, що майбутнє залежить від пам'яті про минуле. Я уклінно дякую всім, хто долучився до встановлення пам'ятного знаку, до визначення місця вшанування. Це історичне місце буде нагадувати про ті історичні події, які тут відбувалися. Я щиро дякую всім, хто береже пам'ять, хто ширить і множить розповіді історичних подій. Мені чогось на думку прийшло. Тут голова сказав: наші кращі вояки. Пан Євген Лупаков не дасть мені збрехати. Мій чоловік єдиний кадровий військовий в Небесній Сотні. Мічман, він служив на підводному човні. Так от, росіяни Так формували штат на кораблях, що 80% було українців. Про що це говорить? Що українські вояки найкращі, так, панове офіцери? Вони навіть своїм не довіряли таку складну техніку. Вони нас весь час дресирували і привчали до того, що ми маємо захищати їх. Сьогодні вони примусили нас захищати в першу чергу наші родини, наших діточок, тому що вибору немає. Я ходжу в лікарню, і поранені військові, один із них такий в тумані був. Я кажу, а далі що? Стану на протез і знов до хлопців. Останній раз був хлопчик молодюсенький. Каже, а ви що, мене забули? Я вже другий раз. Наші хлопці до останнього будуть боронити наші родини, нашу неньку Україну, нашу неньку землю. А від нас залежить в першу чергу їхня духовна підтримка. Тільки силою свого духу ми можемо їм допомогти. Сила духу наша в кожній сітці, в кожній цукерочці, в кожних панчохах, в кожній маєчці, тому що ми їх робимо і передаємо з любов'ю, а любов то найсильніше. Тому до перемоги, до нашої перемоги над злочинним ворогом. Щиро всім дякую ще раз. Слава нації! Україна! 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 Тримаймося, ми переможемо!
За Україну з огнем завзяття рушаймо, браття, всі вперед. Слушний час кличе нас, ну ж бо враз сповнять святий наказ за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
О, Україно, о, рідна ненько, тобі вірненько присягнем. Серця кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Московські пута ми вже порвали і зруйнували царський трон. З-під ярем і тюрем, де був гніт, ідем на вільний спів за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ, за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Дякуємо. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься на нас, і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Славимо, Хресту Твоєму поклоняємося, Христе, і святеє воскресіння Твоє оспівуємо і славимо.
Благословляється нам кропиться святою водою Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується хрест кропиться святою водою Сина, Святого Духа.
Поклонімося тілі Христа, бо древо в раю виростила.